Olá, meus amigos, Deus abençoe todos vocês e que o Espírito Santo, o Espírito de Deus, venha sobre cada um de vocês.
Вітаю, друзі! Нехай Бог благословить усіх вас. І нехай Дух Святий, Божий Дух, зійде на кожного із вас.
Obviamente, ele vem sobre aqueles cujos corações estão abertos, atentos, disponíveis para a sua morada, para a morada do Espírito Santo, para a descida, o recebimento do Espírito Santo.
Звичайно, Він сходить на тих, хто відкриває свої серця для Нього. Ті, хто уважні, ті, хто готові для того, щоб стати житлом Духа Святого, щоб прийняти Духа, який сходить на нас.
Então, para que isso possa acontecer na vida de cada um, vai depender de cada um abrir o coração.
І для того, щоб це могло відбутися в житті кожного із вас, залежить тільки від кожного з нас.
Eu não posso abrir o seu coração, nem você abrir o meu.
Я не можу замість вас відкрити серце ваше, ви не можете моє серце замість мене відкрити.
<laughs> Só nós podemos, cada um de nós é que pode abrir o coração e através do lado de dentro.
Тільки ми особисто можемо зробити це, відкрити серце і зсередини назовні.
Jesus disse assim: eis que estou à porta e bato.
Тому що сам Господь Ісус говорив: «Я стою при дверях і стукаю».
Quer dizer que ele não entra, ele não arromba a porta, ele não vai entrando sem convite, sem ser convidado.
Іншими словами, Він не входить, Він не ламає двері і не намагається без запрошення зайти будь-яким шляхом.
Ele bate a porta.
Ні, Він стукає.
Quem sabe,
І хто знає, може в цей момент,
se neste momento em que eu estou falando com
коли я із вами розмовляю, Дух Святий, Він торкається до вас, до дверей вашого серця, бажаючи війти туди, але тільки ви можете вирішити, тільки ви.
o Espírito Santo esteja tocando aí a porta do seu coração, querendo entrar. Mas só você pode decidir. Só você.
І ви знаєте, друзі,
E sabe, meu amigo, a fé tem os seus segredos, seus mistérios.
віра має свої секрети, свої таємниці.
E um dos segredos da fé é este, que ela não tem emoção.
І одна із цих таємниць віри, вона в тому, що віра не має емоцій.
A fé não é movida por sentimento do coração.
Віра не рухається якимось почуттями, сердечними емоціями, якимось.
A fé não é movida por sensações da alma.
Віра не працює так. Віра не працює на відчуттях нашої душі.
Não. A fé é movida pela cabeça, pelo espírito, pelo intelecto.
Віра залежить від голови, від духа, від інтелекту.
E cada pessoa tem o direito de fazer a sua própria escolha, abrir ou não abrir a porta do seu coração.
І кожна людина має право робити свій власний вибір, відкривати чи не відкривати двері для Господа.
E isso é uma questão de decisão, não de emoção, de sentimento.
І це питання нашого рішення, вибору, а не емоцій чи почуттів.
Ah, meu bispo, eu estou sentindo que eu devo ir à igreja hoje.
Тоді, коли я чую: «А, єпископ, я відчуваю, що сьогодні я хочу піти в церкву», це не дуже добре.
Isso não é bom. Os sentidos não resolvem. Não adianta você sentir.
Відчуття не вирішують, вони безкорисні.
O que adianta é você decidir ir.
Важливо вибрати, вирішити та діяти, незалежно від того, чи ви відчуваєте щось, чи не відчуваєте.
Independentemente se você sente ou não sente. Sabe? Aquele remédio amargo, aquele remédio ruim,
Тоді бувають ліки, які дуже гіркі і огидні, що коли ви їх смакуєте на смак, вас навіть нудить.
aquele remédio que botou na boca, dá vontade de vomitar. Mas ele é necessário, ele tem que ser ingerido.
Але ці ліки необхідні, повинно використатися, подобається вам чи не подобається, воно гірке, але воно повинно бути застосоване.
Quer você goste, quer você não goste. Um remédio amargo tem que ser ingerido. Senão, você vai continuar sofrendo problema, sei lá, de fígado, sei lá do que que é.
А якщо ні, то ти будеш далі продовжувати страждати від проблем, не знаю, там зі шлунком чи ще з чимось, там печінкою, якась проблема.
<laughs> Mas o remédio, não importa se você sente vontade ou não sente, você tem que tomar, tem.
Неважливо, відчуваєш ти чи не відчуваєш бажання, потрібно випити ліки і все.
E vai tomar. Não tem jeito.
Без якихось там інших варіантів.
É como um colega nosso, ele tem pavor de injeção.
Ви знаєте, я зараз згадую одна людина, вона так сильно боялася уколів, навіть думаючи тільки про них, просто думаючи, що треба зробити укол, вона вже спітніла, вже був страх, настільки для неї це так здавалося жахливим, і ви знаєте,
Nem pensar. Só em pensar, só em ver a injeção, ele já fica suando de tanto medo, de tanto pavor de injeção. Mas ele teve uma situação em que ele teve que tomar a injeção.
прийшла ситуація, коли їй потрібно було отримати цей укол.
Suando, não suando, tendo vontade, não tendo vontade, sentindo, não tendo, ou não sentindo.
І пітнієш чи не пітнієш, страшно чи ні, хочеш, не хочеш, відчуваєш, не відчуваєш.
Lá estava o médico preparando a injeção para resolver o problema da dor que ele tinha.
Лікар, він готує укол і все. Для того, щоб вирішити проблему. Біль нетерпляча.
Então, amiga e amigo, assim também são as nossas escolhas com respeito às coisas de Deus.
І саме таким чином, друзі, наш вибір він здійснюється по відношенню до Божих речей.
Não depende de você sentir ou não sentir.
Неважливо, відчуваєте ви чи не відчуваєте, важливо бути одне.
Depende de você obedecer. Depende de você decidir, eu quero e vou e pronto, acabou.
Важливо бути слухняним. Достатньо вирішити, я хочу все, йду вперед.
Ninguém vai me impedir. Esta é a fé universal do Reino de Deus.
Ніхто не може завадити.
Nós levamos as pessoas ao conhecimento da verdade, que é dura.
Це віра нашої церкви. Ми ділимося із людьми пізнанням істини.
O remédio é amargo, mas resolve.
Так важко.
Resolve.
Ліки, може бути, вони гіркі, але вирішують питання, вирішують.
<laughs> Quem já experimentou o remédio amargo e resolveu, está aí para dar testemunho do que foi feito para resolver o seu problema.
І якщо ти вже спробував хоч раз гіркі ліки, прийняв, було важко, але воно тобі потім вирішило питання, все, у тебе є це свідоцтво.
Você quer realmente resolver o seu problema,
І якщо ви дійсно хочете вирішити ваші проблеми, гіркі ліки, так, але це вирішить проблему всього вашого життя, всього вашого життя.
o remédio amargo para resolver todo e qualquer problema. Aliás, resolver o problema da sua vida inteira. Toda a sua vida. Nascer de novo, começar uma vida nova, zerinho.
Народитися заново, згори, стати людиною, яка
<laughs> Só depende de você.
стала тою, хто знову почав жити.
Vá em uma igreja universal do Reino de Deus com esse propósito.
Ідіть на служіння сьогодні з цією ціллю.
Vá preparada, preparado para subir no altar e chegar Lá diante do Altíssimo e despojar o seu eu, se livrar do velho eu, colocar toda a sua vida na dependência.
Ідіть, готуйтеся для того, щоб піднятися на вівтар І там, перед Всевишнім Богом, бути готовим залишити своє «я», звільнитися від старої натури і віддати своє життя в залежність від Нього.
Isso se chama fé.
Це називається мудра віра. Звичайно, той, хто вірить, іде вперед, хто не вірить, залишається позаду.
Obviamente, quem crê vai, quem não crê. Deus abençoe a todos.
Нехай Бог усіх вас благословить.
E até amanhã, em nome do Senhor Jesus.
До завтра, друзі.
Eu estou falando aqui do solo sagrado, do templo do solo sagrado.
Я знову тут зараз у Бразилії, у нас у храмі, і сьогодні буде служіння.
Hoje, daqui a pouquinho, quando estaremos ministrando a palavra, orando para as pessoas que querem mudar de vida, querem resolver o seu problema todo.
Потім ми, коли будемо служити Словом Божим, молитися за людей, хто хоче змінити своє життя, вирішити проблему, не тільки одне служіння, але також у нас і потім буде увечері і так далі будуть служіння.
Não só às 9:30, mas como também às 18 horas, ao cair da tarde, estaremos aqui também junto com aqueles interessados. Deus abençoe a todos e até amanhã, em nome de Jesus.
Нехай Бог вас усіх благословить. Всього доброго. До завтра, друзі. Амінь.